Сьогодні 19 листопада, і ми святкуємо день народження нашого любимого ліцею. Традиційно ми проводимо благодійну ярмарку, до якої активно долучилися батьки, учні і вчителі. До нашого плану входить купівля четвертого автомобіля для 66-ї аеромобільної бригади імені Мстислава Хороброго, з якими ми працюємо з початку війни. Початкова школа, це перші четверті класи, проводили благодійну ярмарку раніше трішечки, а зараз до ярмарки долучилися п'яті-11 класи. І разом ця сума має вийти на купівлю четвертого автомобіля уже від нашого ліцею.
Наш клас цьогоріч долучився дуже активно. Ми вирішили, що ми нащадки козаків, тому наш клас буде патріотичними стравами. Вони всі з локальних продуктів. Це такі страви, як деруни, сирники, млинці з яблуками, з горіхами. Хочемо показати всім ліцеїстам, здобувачам освіти, що Україна багата своїми національними стравами і насамперед не солодкими, а солоними. Весь клас, всі батьки, ліцейна вся родина була дуже активною. Вони вносили свої пропозиції, і стіл, як бачите, переповнений смаколиками. Ми згадали таку давню страву, як млинці з горіхами та яблуками, тому що це не популярна страва навіть для нашої їдальні, хоча там представлено дуже багато різних страв. Далі це вареники з солоним сиром, бо зазвичай готують солодкі вареники. Це вареники з картоплею, це деруни, які популярні теж серед не тільки дітей, а батьківської громади. І це зрази з капустою. У нас адекватні ціни, ми хочемо, щоб всі долучилися до нашого благодійного ярмарку, тому ціни від 10 там до 30 гривень.
Ми пекли, ми випікали шарлотки, лимонні тарти, ми придумували декорацію. Як ви бачите, кожний столик прикрашений по своєму особливому. Багато дітей виробляли щось власноруч. Тому ми, як випускники, ми хотіли по максимуму вкластися, так як це вже наш останній ярмарок в нашому ліцеї. Наприклад, багато, ондо, я бачу, діти власноруч робили, на 3D-принтерах також друкували. Могли, наприклад, картини також малювати. Того року в нас і продавалися картини. Тобто в нас тут не тільки власноруч, а ще й до того, не тільки, верніше, їстівні, а ще й власноруч те, що діти виробляють самі там з батьками. Тобто не тільки їжа в нас.